Послання апостола Павла до євреїв, глава п'ята. Оскільки кожний первосвященник, який вибирається з-поміж людей, настановляється для людей у Божих справах, аби приносити дари та жертви за гріхи, щоб міг співчувати необізнаним і тим, які заблукали, адже й сам оточений неміччю. І тому він повинен, як за людей, так і за себе приносити жертви за гріхи. Та ніхто сам по собі не приймає честі, а тільки тоді, коли покликаний Богом, як Аарон. Так і Христос не сам себе прославив, аби стати первосвященником, але той, хто сказав йому: «Ти, мій син, я сьогодні породив тебе». І в іншому місці говорить: «Ти священник навіки, за чином Мелхиседека». Він, перебуваючи у своєму тілі, з великим риданням і слізьми заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя. Хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. І Бог назвав його первосвященником за чином Мелхиседека. Про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Адже ви, з огляду на вік, мали би бути вчителями. Однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще недосвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям, а тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло.